Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, як правильно перетнути український кордон, коли ви повертаєтесь в Україну під розмитнення автомобіля або навпаки виїжджаєте з України. Чому це важливо? Дамо вам п'ять порад, як зробити все правильно. Нещодавно було новині, що польські підприємці вони починають з третього листопада перекривати український кордон. Свою акцію вони вже анонсували, що трохи перенесуть на шосте листопада, вимагають від української влади наступного: щоб українська влада повернула дозволи нашим українським далекобійникам, щоб їм роботу максимально ускладнили. Тобто один бізнес польський воює проти українського бізнесу, бо українці готові робити за дешевші заробітні плати і готові демпінгувати ціни. Але це таке, це їхнє, вони там розберуться. Але звичайні українці починають страждати. І поляки блокують кордон, українці на цих кордонах стоять одну добу, дві доби, три доби і починаються проблеми. Що потрібно робити, щоб ви не стояли на кордоні і як пройти його швидше? Перша порада – це вибір пункту перетину. Коли ви повертаєтесь в Україну або виїжджаєте з України, обов'язково вибирайте пункти перетину. Є спеціальні інтерактивні карти Державної прикордонної служби, де вони показують навантаження на пунктах перетину. Але в чому проблема? Не завжди ця інформація відповідає дійсності. Тому що, як ви знаєте, вони десь пишуть черга сто автомобілів, а ви приїхали на кордон, а там вже черга триста автомобілів. Час очікування мав бути чотири-п'ять годин, а воно помінялося і все, і нема часу очікування. І що головне, вони дають інформацію тільки виїзду з України. А ті автомобілі, які стоять зі сторони Польщі, Словаччини, Угорщини, Румунії, Молдови, вони цю інформацію, на жаль, не надають. І ось, отже, коли ви вибираєте кордон, ви маєте спланувати свій час і, як правило, сконтактувати зі своїм митним брокером. Ми, як митні брокери, у нас завжди товар виїжджає, заїжджає в Україну, і ми знаємо від наших клієнтів, надають інформацію, які черги на тому іншому пункті пропуску, і також від наших перевізників, які виїжджають в Україну, заїжджають. Це великі далекобійники, які везуть вантаж. Також ми можемо звертатися до оперативних чергових відповідних митниць, і оперативні чергові, вони також мають контакт саме з митниками, які стоять на посту, і від них вони можуть вимагати інформацію. Плюс-мінус. Звичайно, вона буде не сто відсотків відповідати дійсності. сто відсотків це коли хтось приїхав з клієнтів, подивився, каже, тут тридцять машин. Ми знаємо, на Смільниці там тридцять машин, або взагалі цих автомобілів немає. Отже, коли ви їдете, відразу вибирайте пункт перетину кордону. Чому це важливо? Також, коли ви робите експортну декларацію, польські брокери, вони кажуть, через який кордон ви будете виїжджати.
Коли ви підготуєтесь, виберете правильний пункт перетину кордону, ви не будете стояти лишній час. Друге – це підготовка документів. Коли ви хочете перетнути кордон, підготуйте всі документи, щоб у вас не було жодних проблем. Якщо ви їдете на розмитнення, у вас має бути стандартний пакет документів. Технічний паспорт, автомобіль знятий з обліку, договір купівлі-продажу, експортна декларація і коди від митного брокера, П Д та З Д П. Як часто буває? Люди приїжджають на кордон, пройшли польську сторону, угорську, словацьку і румунську, і кажуть: о, в нас немає кодів від митного брокера. І українська митниця не запускає такі автомобілі під розмитнення. І ви будете ще чекати півдня або день, щоб вам ці коди зробили, приїхали, не підготувались, документи всі не перевірили. Або бувають інші ситуації, коли люди приїжджають на кордон, їхній автомобіль з обліку не знятий, а вони хотіли їхати на розмитнення. Звичайно, відповідно до інструкції одинадцять вісімнадцять митної служби, митниця такий автомобіль не знятий з обліку, на жаль, не пропустить. Третя порада. Це вже саме на кордоні вибираємо лінію Tax Free, якщо ми їдемо на розмитнення. На кордоні є спеціальні лінії під транзит, під вантажний транспорт, а хто їде під розмитнення, його лінія – це Tax Free, або, як кажуть, червоний коридор, де потрібно декларувати. Інколи таке буває, що на розмитнення автомобілів небагато, а звичайні автомобілі на українських, польських номерах їх багато. Люди путають, стають в чергу, де автомобілів багато, і так витрачають свій час. В жодному разі так не робіть. Раніше ми записували відео, де ми розповідали саме про внутрішній перетин кордону, коли ви на кордоні перетинаєте польську, українську сторону, і там ми детально розповідали, як правильно ставати, які документи підготовити. Але не забувайте, вибираємо лінію Tax Free, і тоді у вас не буде жодних проблем. Четверта порада – це час перетину кордону. Відсотків дев'яносто. Якщо ви прибуваєте на кордон в ніч, тобто там дев'ята вечора і пішли перша, друга, третя, це постійно у вас будуть якісь проблеми. То у вас висять документи в базі, немає ПДшки, то в митників якісь перезмінки, то вони будуть щось робити незрозуміло що. Один мій клієнт повертався з Польщі в Україну під розмитнення, і вони дали митнику документи, митник каже: чекай. Він каже, що чекати? Чекали годину, підходить, каже, я дивлюсь через віконечко, а він собі взуття вибирає в інтернеті, на моніторі. І ось такі і польські митники, вони також люди, і вони також можуть відноситись до своїх обов'язків не дуже добре. Саме через це ми рекомендуємо приїжджати на кордон зранку. Якщо ви приїжджаєте о восьмій ранку, по-перше, є керівництво, є до кого звернутися, і, як правило, в цей час, у світлий час доби, митники працюють швидше, вони працюють краще, і черга так довго не стоїть. Зверніть увагу, що день І навіть більше автомобілів, але цього не потрібно боятися. Чому? Тому що і митниця працює набагато швидше. За ніч можуть пропустити сто автомобілів, а за день можуть пропустити тисячу автомобілів. Отже, плануйте свій час так, щоб ви приїжджали зранку. Звичайно, є піки навантаження в такі дні, як п'ятниця і неділя, але якщо будете робити все правильно, то і ці піки навантаження для вас будуть не страшні. П'яте. Це у вас має бути цілодобовий контакт з брокером. Ситуація на кордоні може змінюватись. Наприклад, коли ви планували за день, за два перетин кордону на одному митному посту, потім ситуація може змінитись. Наприклад, там можуть бути на тому посту якісь перевірки, таке є часто на українській митниці, коли якісь органи контролюючі перевіряють той або інший пункт перетину, і відразу формується черга. Саме через це, коли ви зробили там документи за день, за два, за три, вже перед самим виїздом, коли ви сіли в машину, ви виїжджаєте, позвоніть вашому брокеру і запитайте, чи нічого не змінилось, чи ситуація на кордоні добре, чи все гаразд. Ви витратите одну хвилину свого часу, яка може в майбутньому вам зекономити і нерви, і час, і гроші. І що цікаво, звичайно, митниця, Державна прикордонна служба, вони стараються щось впроваджувати нове, роблять є черги, електронні черги, щоб під'їжджали. І, в принципі, наша сторона старається, і вони молодці роблять. Але є люди, яким це не подобається. Нещодавно я прочитав відгук під постом Державної прикордонної служби, і що пише людина? Ось Владислав Іванов, він пише. Він реагує на державну службу, які кажуть, що може бути ускладнення в зв'язку з цими забастовками. І пише, можливо, ускладнення, ви так жартуєте, вже більше півроку там ускладнення, а наші міністерства сидять і там нічого не роблять. Є таке обурення народу, що не тільки зараз ускладнення на кордоні, а завжди. Але чому саме відбувається обурення народу? Тому що народ не готується до перетину кордону. Народ нічого не робить. Коли ви підготуєтесь, пройдете по цим п'яти пунктам, то навіть в такі часи, коли є ускладнення, ваш митний брокер вас відправить на інший кордон, де немає таких черг, і ви спокійно його пройдете. І не буде жодних проблем. До будь-якого діла в житті потрібно готуватись. Перетин кордону, знаєте, це непросте діло, митний контроль, там прикордонний контроль, люди хвилюються, переживають, але якщо будете робити все правильно, у вас не буде жодних проблем. Отже, українці, пишіть коментарі, як ви перетинали кордон, з якими проблемами зустрічалися ви і як ви їх вирішували. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде Україна, все буде перемога.